Всіх вітаю! Сьогодні я поділюся своїм способом приготування молодих кабачків. У нас перший врожай, зібрали кабачки, перші появились на городі, і молода картопля. Ми приготуємо кабачки з часником. Поріжемо їх шириною один сантиметр. Далі злегка підсолю. Пучку солі буде достатньо на ці кабачки. Перемішаю їх і залишу на пару хвилин, щоб пустили сік. Ще я приготовлю до кабачків молоду картоплю. Попередньо почистила, добавлю пів чайної ложки солі і один листочок. Ставлю, хай готовиться. Так як ми любимо кабачки з часником, я її попередньо підготовлю. Кабачки у нас трошки просиділи, будемо жарити. Ллємо олії на сковорідку, хай вона гріється. Кабачок обмочуємо в муці і кладемо. Жаримо кабачок з двох сторін до рум'яності. Зверху притрусила часничком. Поки пожаримо кабачки, у нас звариться молода картопелька. Пожарили ми кабачки, поспіла наша молода картопелька. Будемо її виключати, зіллємо водичку. Я зазвичай злила воду і ще ставлю на одну хвилинку на вогонь. Так, вже без води поставила, щоб вона чуть-чуть підсохла. Добавлю грам перцю, заправляю домашньою сметаною.
Картопелька наша готова, будемо подавати її до столу. Зверху притрушу укропчиком. Так робить моя донечка. Я в неї теж підглянула, як говориться. Раніше я перемішувала все разом, а тепер так краще. Подаємо таку ароматну картоплю до столу. Така проста, смачна у нас вийшла вечеря. Правило, чим простіше ти їси, тим ти здоровіший. Все екологічно чисте, зібране з своєї грядки. Готуємо із задоволенням. До нових зустрічей!